Шановні друзі, ми продовжуємо тему, яку ми взяли з вами на семінарі літературному по книжці Станіслава Лема «Едем» і е, кіносемінарі по фільму «Мангзунд». І там, і там ми намагаємося знайти відповідь на питання, е, які орієнтири і на що орієнтуватися, коли рухнуло все, зруйновано все, і зовнішній світ, а ми з вами люди, які прожили це щонайменше, люди мого віку прожили щонайменше двічі за своє життя, може більше навіть, тричі вже, чотири. Можна втомитися рахувати, скільки це произошло, коли рушиться світ і змінюються всі правила гри навколо. А крім того, навіть люди, які живуть у благополучних країнах, там змінюються періоди. А навіть якщо періоди не змінюються, і ви якийсь, якийсь там людина, яка ховається в пустелі, все одно є внутрішні зміни постійно, і вони відбуваються за тим самим правилом. Внутрішній психологічний світ так само має тенденцію постійно накопичувати зміни і одного чудового або жахливого дня руйнуватися, і треба, да, щось з цим робити. Ці заняття – це не просто абстрактні роздуми на тему, розмірковання на тему, а що там, як там любов, совість, етика і так далі, і так далі. Це намагання знайти формулу практичну, відповісти на конкретне питання, що робити, коли внутрішній або зовнішній світ, або вони разом рухнули. Які орієнтири? Так відбувається психологічна смерть навіть дуже благополучних людей. І ми почали створювати цю формулу. От у нас є перша частина на першому семінарі, друга частина на другому семінарі. Зараз буде третя. Заполіруємо, тому що «Царство Небесне» дуже цікавий фільм, відомий фільм Рідлі Скотта про часи хрестових похідів, походів, коли да, люди постійно мають в дуже складних, головний герой в дуже складних умовах має робити вибори сумління, скажімо так, між сумлінням і любов'ю. І навіть в дуже складних ситуаціях, коли сумління протирічить любові. Там навіть так збудована ситуація. Ви скажете, ну як я піду на третій семінар, фінальний завершаючий, який дасть третю частину формули, якщо я не був на двох попередніх. Насправді це хибне побоювання. Приходьте на третій, навіть якщо ви не були на двох попередніх. І ми там з вами как би, просто, просто будете на, на, на довершальному етапі формули, все одно ми повторимо всю формулу, ви будете мати практичний навик діяти в ситуаціях, коли валиться все. Спеціально звертаючись до українців, хочу підкреслити, що не далі, як протягом півроку, дев'яти місяців, вам ця формула дуже-дуже знадобиться, коли полетить все, все в тартарари. Весь світ, який був до того ж. Ну, це такий маленький спойлер. Бажаю вам щастя, здоров'я і приходьте на семінар навчатися дуже важливим практичним речам, як орієнтуватися в цьому світі. Особливо, коли цей світ зникає.